Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблі ворошилка Сонечко. Проїхали до нас ось такі набори посиленої навіски задньої. Для посилення навіски задньої. Це п'ятдесяті циліндри, в них двадцять п'ятий шток, сто сімдесят п'ять виход штока. В комплект входять рычаги, пальці нижні на задній мост, болти для кріплення, шайби, штуцер, сапуни, циліндри на гайці. Ось бачите. Також є у нас комплекти українського виробництва з ходом штока сто сімдесят п'ять або двісті, ну, двадцять. Відправляємо по всій території України, також на страни Молдову, Латвія, Литва. Для цього вам потрібно написати мені на Viber на цей номер телефона. Якщо це Молдова, зв'язатись з Сергієм, Viber написати. Сергій та Володимир займаються перевезенням товару. Тобто, якщо вам щось потрібно з запчастей, пишете мені на Viber, яку запчасть вам потрібно. Зв'язуєтесь, якщо це Молдова або Латвія, Литва, по ось цим контактам. Якщо Латвія, Литва — це Володимир, якщо Молдова — це Сергій. Домовляєтесь з ним за перевезення. Далі знову пишете мені на Viber, складаємо ваше замовлення і відправляємо вам товар. Кому цікаво, пишіть коментарі, дзвоніть, телефонуйте, замовляйте. Гарного вам дня!